От часто питаються, де ви замовляли плодові якісь там дерева чи кущі. Теж хочу поділитися, бо бачу, що непоганий варіант. Я ось так вам наведу, ось глянете, де я замовляла. Знайшла я їх спочатку у Фейсбуці, точніше не так. Моя колега замовила у них лаванду. Там прийшли просто, ну, не то що кущі, <laughs> там прийшли кущиська, які можна було на десять поділити. І я подивилася, що в них дуже багато є плодових. Замовила е, персик і замовила нектарин. І замовила, в мене дуже старі вже кущі чорної смородини. І вирішила три кущики теж замовити різних сортів. Ось смородина чорна перлина. Так, нектарин Харко, це все ранньо, середньостиглі. Персик Кондор. Теж, чому брала середньостиглі? Тому що ранньостиглі у нас можуть обмерзнути, коли квітують, а пізні можуть не доспіти. Ось так. Смородина Багіра і смородина крупноплідна. Смородина по сорок гривнів кущики і по сто гривнів. Але бачите, ну так як завжди потрібно, в принципі, верху, верхівку обрізати, то вона вже і обрізана ними. Дуже добре, бачите, все прирізано. І пересилка була сто десять гривень, нова пошта. Зараз розпакую, покажу, яке кореневище. Ну, кореневище, коли я розпакувала, то трішки в мене були, знаєте, такі питання деякі, щось подобається, щось ні. Ось, наприклад, нектарин, все добре. Ось цей кущ смородини, там все прекрасно. Тут <clears throat> обрубаний <clears throat> основний, але є багато бокових, вони такі міцні, все буде добре. Тут маловато, ну але смородина, знаєте, вона така живуча, в принципі. А ось з персиком мені не подобається, цих смоктуючих взагалі мало. Основний обрубаний капітально. Хоч я бачу, що практикують, в принципі, взагалі-то посадку з основним, коли обрубується корінь, але ну, посадимо, і будемо бачити. Що вже, <clears throat> що вже гадати, ви знаєте. Персиків у мене немає, тільки один там є, карликовий. Захотіла, думаю, так для дитини має бути. А смородина то взагалі там в мене стара, старезна. Почала її чистити, вона майже вся почистилася. Ну, обновила я її вже і два роки тому, то знову обновлювання, я думаю, недоцільне. Тому Купила. Ну, ось так можете зайти, подивитися, кому цікаво. Ще таке чудо екзота отримала. Не знаю. <laughs> Обов'язково сказала продавчиня, що як отримаєте, то зателефонуйте, дам інструкцію про посадці, що там, там, не знаю. Я щось думала, що це закрита коренева система, але бачите як, це викопна, викопні, але ось так посаджені тимчасово, щоб таку бутилку, бачите, пластмасову, щоб при пересадці, ну, при транспортуванні не пошкодилось коріння. І це азиміна, чотирьохрічна азиміна. Два екземпляри, Пріма і Оверліз чи Оверлос, де придбала Ірина Світлик у Фейсбуці. Там вона цьогоріч пропонувала, швиденько розбирали, прямо, ну, це бронь була ще з взимку викинута. І, ну, їй потрібно завжди дві, тому що вона є не самозапильна, потрібно пару саджати. Ну, так би мовити, по всіх тих матеріалах, які вивчила, вона є зимостійка, вона є до хвороб стійка, невибаглива в посадці і в догляді. І дуже смачна. Бачила в Оленки вже на каналі Ера, вона її вже плодоносили. Ну, захотіла і собі, звісно, такого смачного фрукта виростити. Ну, дасть Бог, якщо це все добре, ніхто нічого не обманув, знаєте, бо зараз особливо з цими такими екзотичними, як азиміна, хурма, стільки оцих є <laughs> нюансів, що якщо вже покаже листя, от тоді буде вже знати точно, що це саме цей. Ну, це я зрозуміла, що вони, бачите, привиті, це не сіянці, це привиті. Привиті завжди коштують дорожче, тому що вони, в принципі, трішки раніше плодоносити починають, сіянці пізніше, аж на шостий-сьомий рік. Ціна, дивилася п'ятий, шостий, ну що чотири роки вже, то може дасть Бог десь колись. Хоча таке воно, боже мій, манюсіньке, <laughs> манюсіньке. Ну, от такі, бачите, саджанці, якщо подивитися, такі сантиметрів п'ятдесят, не більше. Ну, але бруньки то живі, не знаю, кажу ще раз, що це не якийсь там <laughs> дерен викопаний. Будемо бачити, вони є не дешеві, тому що в цієї жінки просто вони були дешевші, тому я, знаєте, і сумнівалася. Можна було би почекати, вона ще не відправляла, але настільки вона якось мовчала, що мені просто було страшно, що вже нічого там не буде з того. Але Ну, ось прислала. Будемо телефонувати, питатися за посадку. Будемо саджати, розкаже вам, будемо спостерігати разом з вами. Можливо, колись прийдете в гості, скуштуємо азиміну. <laughs> От такі. Ну, все одно щось викуплю. Це не я.